В перші дні кримський татарин Решат Аметов вийшов а, в одиночний пікет. Його схватила правоко- пра- а, прокуратура Росії, і він зник на декілька тижнів. Через, а, через ді- е, третього березня дві тисячі чотирнадцятого року його знайшли а, насильницько вбитим. Йому, а, його голова була обв'язана скотчем, очі виколоті, йому від- відрізали геніталії і йому вирвали хребет. Це все було зроблено для того, щоб залякати кримських татар. А, але кримські татари не, не уїжджають зі своєї родини, зі своєї е, батьківщини, тому що вони знають, що якщо вони поїдуть, все, наша культура кримська татарська, її ніколи не буде більше, тому що і тому вони зараз там знаходяться. Зараз е, кримські татари — це не рабський народ, що українці — це не рабський народ. Саме тому.